Друзі, всім привіт! Мені приїхало моє чергове замовлення від doTERRA. Цього місяця це вже не перше, але я замовила продукти, тому що вони були по чудовій акції, а саме продукти з лінійки On Guard. І в мене тут є концентрат для прибирання. Я використовую для миття різних поверхонь. Дуже люблю On Guard лінійку, вона просто чудова. Також в мене є антисептик спрей, зручний, особливо для дітей, для дорослих, можна брати до школи, на роботу і всюди з собою, оскільки вміщається в сумочку. Також я купила собі концентрат для миття саме рук. Дуже класні продукти, вони йшли по знижці разом, як пара, тому взяла собі. Крім цього, в мене тут є сонцезахисний крем, саме в вигляді крему. Має дуже класний він колір, ось так він виглядає, і він йде для обличчя і для тіла. Також в мене тут ще є засіб для прання On Guard, використовую його постійно, він рідкий, завжди я переконана, що в мене безпечне прибирання і в тому числі безпечне прання, тому дуже люблю використовувати On Guard. Пахне дуже приємно. А також в мене тут ще по знижці приїхав ролер з дитячої колекції, який називається Stronger. Він іде для імунітету і просто для гарного настрою. Має дуже приємний аромат і підходить як для дорослих, так і для дітей. Ось таке було моє замовлення.